Ну, в першу чергу, що найважливіше, те, що такі наші національні свята відбуваються повен люд, бо бачимо, скільки сьогодні людей прийшло саме на таких місцях, це місцях пам'яті наших національних героїв, героїв, які боролися за визволення нашої землі. Тому відкриття цього меморіального комплексу, я все-таки сподіваюся, що стане таким дороговказом для української молоді, для нашої громади, як потрібно жити, як присвячити себе Богові та Україні. Ми маємо тут список Героїв Небесної Сотні, які кілька років тому продовжили славну боротьбу наших попередників. Ми маємо список загиблих героїв російсько-української війни, які зараз продовжують і вписують свої імена в сторінки української історії. Я сподіваюся, що кожен червоноградець і кожен гість нашого міста, коли буде проходити повз цей меморіальний комплекс, він подумки буде пригадувати наших героїв та пригадувати мету їхньої боротьби і сам буде долучатись до того, аби тільки навпаки довести, що Україна була, є і буде. І тільки тоді, коли всі українці будуть сильні, єдині в думці про те, що потрібно будувати національну державу, тільки тоді ми її збудуємо і тоді ми переможемо. Сьогодні я дуже тішуся, що і молодь долучилася до нашої акції, дуже тішуся, що військові долучилися, дуже тішить, що велика кількість людей в вишиванках. Я сподіваюся, що цей патріотичний дух буде не тільки в День Незалежності, а протягом цілого нашого життя. Шануємо один одного, любімо Україну, і все в нас буде добре.